Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці справжня зима. Ну, ви бачили на початку відео. Це ще вчора йшов сніжок, я так трішки познімала. Вітер був дуже такий, навіть не прийшлось виходити на вулицю, обтрусювати дерева, бо такий вітер мотиляв тими деревами, все гарно опадало саме. Ну, дуже багато снігу і не випало, в принципі, так що там страшного нічого не було. Відразу був дощик, потім перейшло в сніг, морозець почався. От ці дні взагалі морози такі добрячі. Скрізь зима прийшла справжня. В лютому місяці, хто його знає, яка буде весна, незрозуміло. От. Так що ось такі от у нас справи. Хочу щось спекти. Напевно, зроблю той простенький такий бісквіт з яблучками. Поріжу на такі як квадратики до чаю. Щось треба солодкого вже спекти. От, покажу вам, до речі, ось такі квіти мені чоловік подарував на День закоханих. Взяв різнокольорові. <laughs> Мені більше всього подобаються ось ці ніжно-рожеві. У кожен по-своєму гарний. Білий дуже ніжний такий. Ось цей такий червоний. Чоловікові подобається ось цей. Він такої дуже цікавої форми. Найбільше відкривається. Взяв різнокольорові. Мені нагадали колись, пам'ятаю, у моєї тітки був такий, е, настільна лампа така була. Вазочка червона, і там, якщо не помиляюсь, було три різнокольорових тюльпанчика. <laughs> Нагадали мені ці квіти дитинство моє. Гарненькі такі. До речі, не знаю, чи вони пахнуть, чи ні. Не чути. Зовсім не чути запаху. О, тільки оцей червоний прям. М-м, як пахне. М-м. Краса яка. М? Ось так. Весняні квіточки. Краса.
Червоний дуже гарної форми. Вони всі гарні по-своєму. Коли, люблю, коли одного кольору квіти. Гарні. Червоний прямо пахне-пахне, прямо справжньою такою весною. Весною завжди, як починають квітувати тюльпани, нарциси. Такий аромат у дворі стоїть. Ну, ще недовго залишилося. Вже було тепло, то вже тюльпани посходили на деякі, напевно, сантиметрів по п'ять оці самі ранні. От. Дивилася, до речі, на городі квіти ті, що я попересаджувала, наче все ціленьке, мороз нічого не побив. От. Кріт десь до сусіда вже добирається. Потрішечки і морози такі все одно риє. Можливо, десь сусіда все одно він нічого не саде, а за ним уже там нікого нема. Там пусті участки, то, можливо, десь піде туди на балку, дасть Бог. Мені головне, щоб він не поїв мої тюльпани, ось ті, що я з флоріуму замовляла. Це я дуже хвилююся, щоб він їх не пожирав. А то таке там, я думаю, такі квіти якісь він не буде трогати, коріння. Хоча хто його зна, можливо, і таке щось буде гризти, Бог його зна. Не кріт, а сліпак. <laughs> Бо я завжди кажу кріт, а люди мені пишуть, що кріт не їсть, то у нас це сліпак. Він виїдає все. Не пам'ятаю, ну, сусід розказував, що хтось був розкопав на городі яму, то прям там, як вони казали, така була в нього хатинка в три поверхи, кладовочки такі. І все таке відбірне, там була картопля така вся прям одна в одну. І морквинки, ну так роз, роз, не розповідали, не знаю, правда чи ні, ну розповідали люди, що знайшли таку хованку в землі були. Цибуля, морква і картопля. І прям вся така, не яка попало, а вся гарненька така одна в одну. То це йому добре прийшлось попрацювати за сезон, щоб це все <laughs> зібрати. Можливо, там ціла сім'я була, таскали все в одну дірку, хто його знає.
Буду запікати бісквіт з яблучками. Рецепт у мене є на каналі. Я залишу в описі під відео посилання на рецепт. Ну, коротко вам зараз розкажу, що для цього потрібно. вісім яєць, щепотка солі, склянка цукру, пачечка ванільного цукру. Все добре перебити, щоб маса збільшилася в два рази. Потім беремо окремо півтора склянки муки, туди додаємо десять грамів розпушувача. І ось так частинками потім додаємо вже в, наш, в нашу цю взбиту масу. Все добре перемішуємо. І на пергамент я завжди на форму трішечки ляю водички, щоб пергаментна бумага не совалася. І все, і відправляємо потім в духовку, розігріту, звичайно, на температуру двісті градусів, запікатися на п'ятнадцять хвилин. Ну, дивіться вже, в принципі, у кого яка духовка. От. Можна додавати все, що хоче. Я вже пекла і з полуницею, і з вишнями, і з яблуками. І, до речі, коли <laughs> такої не було ніяких е, фруктів, навіть пекла з цукатами, якраз перед Новим роком. Дуже було смачно. Мені дуже сподобалося з цукатами, такий цікавий смак, незвичайний. Але саме головне, що дуже смачний сам бісквіт виходить. Дуже смачний. Можна його просто пекти без нічого. От, спекти два коржі. І потім робити тортик такий бісквітний, збити якийсь кремчик. Також буде дуже-дуже смачно. Бісквіт дуже смачний. І швидко готується. Я завжди так кажу, якщо гості на порозі, <laughs> бігом-бігом заколотили. І на п'ятнадцять хвилин духовочку. І така смакота виходить. Ну, хто мене дивиться, то знає, що це дуже-дуже швидко і смачно. Дівчатка готували, писали. До речі, дуже вам вдячна, що готуєте за моїми рецептами. Я завжди стараюся готувати таке, що швидко готується і що смачне. Якщо мені подобається, то і вам рекомендую. Бо сама дуже люблю такі рецепти, які можна дуже-дуже швидко і смачно приготувати. Ось так. Все, тепер в духовку на п'ятнадцять хвилин запікати при температурі двісті градусів.
До чаю бісквітик в мене вже готовий. Гляньте, скільки виходить. Дуже смачний, простий, швидко готується. Я ж кажу, п'ятнадцять хвилин, якщо вдруг хтось має прийти, чи навіть у вас, якщо немає часу, швиденько щось таке приготувати до чаю, рекомендую. Дуже смачно. З любою начинкою. Гляньте, який він м'якесенький виходить. Дуже м'якенький такий. Не хочу просто дуже давити. Так що зараз ставимо чайник, йдемо пити чай з бісквітом. Зробила собі чайок, зараз поп'ю з бісквітом. Щось холодно дуже стало. Я щось останнім часом дуже стала змерзати. В хаті буває навіть дуже тепло, а я так змерзаю, особливо під вечір. Чомусь так мені робиться холодно, в ноги, в руки. Треба, до речі, спробувати поміряти температуру. От. Просто цікаво, що яка тоді температура, чому я так змерзаю. Саме е, оце під вечір особливо. Так буває вдень, поки щось роблю нормально, сяду, починаю мерзнути в руки, в ноги, хоча е, в хаті дуже-дуже тепло. От. Треба буде на вечір спробувати, як почну знов мерзнути, так, то поміряти температуру. Просто цікаво. Так що будемо пити чайок, Цезар уже клянчить ті бісквіти. Вже ходить, показує на духовку, щоб я йому дала то, що там спеклося. Мазун малий. Багато йому також не можна такого давати, солодкого. Даю так трішечки. Це вже знає, що щось таке, коли є домашня випічка якась, не хоче нічого їсти, тільки давай йому смаколиків і все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне, як завжди, миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.